Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок». Ось ми зараз подивимось на цю картину і назвемо членів своєї родини. Сім'я – це щастя, любов і удача. Сім'я – це влітку поїздки на дачу. Сім'я – це свято, сімейні дати. Сім'я – це праця, один про одного турбота. Сім'я – це багато домашньої роботи. Сім'я – це важливо. Сім'я – це складно. Без коріння сад не зацвіте, без коріння всохне все живе. А тепер уявіть собі, що це не дерево, а наш рід. Хто тут є корінням, а де б ви знайшли місце для себе, найменших членів родини? Діти – молоденькі листочки, тоненькі гілочки. Товсті гілки – ваші тата і матусі, міцний стовбур – дідусі й бабусі. А коріння під землею – це вже ваші предки, прадіди, ті, хто жили 100, навіть 200 років тому. Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію «Родинне дерево». Для цього нам знадобиться білий та кольоровий папір, ножиці, клей, пензлик, серветка та клейонка. Спочатку беремо білий папір та клеїмо на нього зелену травичку та коричневий стовбур та корінь. Клеїмо дуже охайно, не квапимось, посередині. Потім клеїмо зеленого кольору крону дерева. Притискаємо та залишок клею витираємо серветкою. Зверху, малята, ваш портрет. Потім з обох боків клеїмо матусю та батька. Трошки нижче з обох боків також клеїмо бабусю та дідуся. Потім клеїмо гілочки та зайве відрізаємо. Гілочки доторкаються до кожного портрету. Ось таке гарне родинне дерево у нас з вами вийшло. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!